Особисто мені дуже подобаються роботи цього художника. У них щирість, душа і вся Переяславщина. І саме до Дня художника я хочу згадати людину, яка залишила свій слід у нашій історії – Панаса Ярмоленка. Панас Ярмоленко народився в простій селянській родині. Коли вибухнула Перша світова війна, він, як і багато його ровесників, пішли на фронт. Та навіть серед окопів і холоду у ньому жила пристрасть до фарб, ліній та образів. Після війни він повернувся додому, працював у колгоспі, доглядав власне господарство, а у вільну хвилину сідав малювати. Не було в нього ні майстерні, ні спеціальних фарб, лише талант і жагуче бажання творити. Чи мав він художню освіту, достеменно невідомо. Є перекази, що ще підлітком Панас короткий час навчався малярству у Переяславі. Але справжнім його університетом стала сама Переяславщина, її люди, краєвиди та будні. Коли на схилі літ він оселився в Переяславі, то працював художником у місцевому клубі і викладав малювання в школі номер 1. Його знали не лише як митця, а й як вчителя, який надихав дітей бачити красу у звичайному. Найпліднішими роками Панаса Ярмоленка стали 1932-1945 рік. Саме тоді він створив найбільше своїх робіт. Він малював пейзажі рідного краю, жанрові сценки життя селян, але найбільш промовистими були портрети. Його полотна – це не просто обличчя, це історія покоління, передана через погляд, зморшку, посмішку. У цих портретах друзі, сусіди, родичі, діти, люди, з якими він жив поруч. Його автопортрети мають душу. Найбільше його картин збереглося в рідній Малій Каратулі, у Лецьках, там, де жила родина дружини Ульяни, а також у навколишніх селах – Завальцях, Віненцях, Великій Каратулі, Мазінках та Шані. Навіть те, що дійшло до нас, це вже цілий всесвіт. У його роботах Переяславщина між війнами, її люди, її дух. Кожен портрет як сторінка з літопису, написана не пером, а пензлем. Панас Миколайович Ярмоленко не прагнув слави, та його картини стали безцінним свідченням часу. В них душа людини, яка бачила красу у звичайному і вірила, що пам'ять про рідну землю можна залишити не словами, а кольорами, світлом і обличчями.